Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Нагадаємо, сьогодні субота, ми підняли важливу тему для кожного. Всіх нас буває день народження раз в рік, і кожного з нас по-різному накриває в цей день. Комусь смутком, комусь радощем. Але часто так буває, що є цей синдром іменинника, коли хочеться заховатися кудись в, свій, в свою хатинку, нікого не бачити, чомусь стає страшно, чомусь занурюєшся в самокопання. Більшість людей, які нам писали в наші соціальні мережі, кажуть, що це з'являється з віком. Чому так?
Зараз поговоримо, але я хочу питання задати. От, Валя, ви знаєте, наскільки ви чудо і радість для людей в свій день народження? Я абсолютно точно можу сказати, що ми цю тему обговорювали до ефіру. Чи ви знаєте, наскільки ви класна, наскільки ви приємна і мила для всіх для нас?
Ні, не знаю. Ну, і те, що я забула сказати, що з нами сьогодні Анна Кушнерук, це вже має
З днем народження! Маю право як іменинниця. Да?
<laughs> мій мінус. Сподіваюся, що наші глядачі знають нашого постійного експерта. Анечка Кушнерук з нами завжди бажано на, наживо, але буває на прямому зв'язку.
Так.
Дякую вам за таку приємність, Ань.
Я вас дуже люблю. А от про день народження давайте зізнаємо, що цей період у житті, коли він раз на рік трапляється, ми всі до того маємо вже прожитий рік, ми маємо свої невдачі, ми маємо свої перемоги.
Дякую.
Але ми точно знаємо, що ця надмірна увага, яка відбудеться, вона або буде фокусувати нас на переживанні того, що ні, або на фокусуванні того, що, на жаль, так. І дуже малий відсоток людей у світі взагалі свій день народження святкують як привід до того, щоб отримувати приємну увагу, або отримувати подарунки, або отримувати щось, чого їм дуже хочеться, тому що більшість людей до дня народження підходить з тривогою.
Угу.
Або я боюся не отримати ту увагу, на яку, мені здається, я претендую. Або а, мене будуть вітати не так, і це не про матеріальні цінності, мене будуть вітати не так, як я собі, здається, хотів би це відчувати від близьких людей. Або навпаки, я стану центром ситуації, і це буде відбуватися в тій манері, яка мене ще більше травмує. Можливо, ми найбільш чуттєві, коли ми точно знаємо, що в цей день ми маємо отримувати найбільшу увагу. І ця увага не від тих, не тоді, не так, або просто якось внутрішньо викликає внутрішнє таке, знаєте, не знаю, напругу. І оця напруга, вона не дає можливості розслабитися і просто побути в аналізі і в радості від цієї події. Тому що кожен рік життя – це, це перемога.
Але ж це якийсь синдром очікування і розчарування від того, що ти не бачиш.
Так.
Це ж, напевно, стосується не лише дня народження, а й інших е, аспектів нашого життя.
Абсолютно погоджуюсь. Там, де є надмірне очікування і взагалі така концентрованість на тім, як би це мало бути, людина завжди себе накручує і докручує до того стану, що вона, знаєте, будь-яку реакцію вона сприймає отак от насупивши внутрішні брові, навіть якщо на обличчі нічого немає.
Угу.
Да?
Угу.
Тому, безумовно, якщо ми надмірно очікуємо від себе або від інших людей певного ставлення в дні народження або в день народження, це може ще більше давати негативну, насправді, таку внутрішню тенденцію.
Є ще ж інша сторона. Є люди, які приховують свій день народження і не афішують в соціальних
Угу.
М, цікаво.
мережах. Наприклад, як ви.
Кожен чи... Я б сказав так, кожен четвертий. Раз, два, три. М, Аня, чотири.
Чотири!
Да.
Так, розкажіть.
Чому?
Анечка, чому так? Чому у вас так склалося особисто?
Розкажу, не я спочатку заводила свою сторінку, і там не було просто виставлено, да, цей день народження був не сфокусований, але в цілому я дуже критично ставлюсь до того, коли мій день, мій день народження, і я хочу, щоб було все насправді дуже тихо і дуже інтимно. І от я знаю, що коли в цей день, не дай Боже, хтось подзвонить і почне щось розповідати про себе, або в якійсь манері, або напише щось, якесь питання, яке мене витягує з того стану, з одного боку можна ігнорувати, а з іншого боку це автоматично включає в іншу людину. От для мене мій день народження – це день, в який я хочу бути абсолютно чітко в собі і з тими людьми, яких я саме сьогодні хочу бачити. І для мене оце афішування тенденції дня народження, воно для мене щось таке, знаєте, як оголитися там, де ти не хочеш. Не там, де ти доречно і тебе люблять, а якось так, ну от, не зовсім доречно.
Тобто ви відноситесь до тієї категорії людей, які в день народження хочуть заховатися в свою хатиночку, в свій равлик?
І це не обов'язково, що я там буду прям сама сидіти, да, і щось від всіх ховатися. Я можу, ну, мабуть, що я можу бути і присутня в якомусь, да, товаристві, але а, мені в цей день дуже не хочеться приділяти особливу увагу почуттям інших людей. Можливо, це пов'язано з моєю професією, можливо, це пов'язано з якимись іншими переживаннями.
Угу, угу, угу.
До того, не кожен день народження в нашому житті, вже дорослих людей, він був прям щасливий, правда? І не кожен день народження він був автоматично пов'язаний з тим, що давай де більше, ще хочу. Іноді так навалюють до дня народження, що ти входиш в цей день і думаєш, боже, хоч би забули, да? <laughs> Хоч би, хоч би десь побути в спокою, щоб ніхто нікуди не рухав.
Анечка, але давайте повернемося до того, що чомусь більшість глядачів написали, що охоплює смуток.
Так.
Це ж гарний день, щасливий день, е, люди готуються, друзі готуються, але чому іменинника охоплює смуток?
А дуже часто і до дня, тобто вже тут ця тенденція очікування, про яку ми говорили, перенапруга очікування, з іншого боку, ми всі підводимо певні межі.
Угу.
Тобто ми аналізуємо, що відбулося. І ми маємо цю жахливу абсолютно тенденцію того, чи я а, добився того, що я мав би добився. З одного боку, це страх дорослішання. По-друге, не всім бажано бути в центрі уваги. Для багатьох людей це фізично неприємно. Або навпаки, це може бути відсутність уваги, або просто тієї форми уваги, яка для мене була би важлива. Це може бути загальне відчуття незадоволеності від життя. І просто людина могла не мати позитивного досвіду. Тобто кожен день народження він був якимось чином трошечки такий засіраний тим, що там недобре, і сірий колір, він замість жовтого, зеленого або червоного, святкового, він впливає на настрій.
Ну, от я <clears throat> почитав.
Так, моє?
Та, ваш, ваші оці сентенції, ну я себе не...
Я мала на увазі ваш настрій.
<clears throat> Але я це, але я не, не, ну, ні разу себе там не піймав, що я чимось там не...
Ви святкуєте внутрішньо, так, цей день?
Ну, я <clears throat> не можу сказати, що я там <clears throat> Е, ну я от для мене це особливий день. Я люблю день народження, я люблю прокидатися, я прокидатися люблю двадцять першого квітня, мені приємно, я читаю смс, я дзвоню тим людям, з якими я хочу поговорити.
Я щаслива це чути.
Мені, ну, я відповідаю всім, я завжди от там, ну, на всі смс відповідаю, на всі ці, мені, мені подобається.
Так. Це дуже щасливо і приємно чути. Це говорить про те, що це реально бажаний, та, такий стан, де я можу бути в колі близьких або не близьких, які дають увагу.
Я просто, що я не задоволений життям, ні, я задоволений життям, там досягти.
А можна навчитися так, як Ігор, якщо хтось є незадоволений і не любить свій день народження, чи можна якось навчитися цьому?
Мене, мене, мене два таких запитання.
Навчитися радіти своєму дню народження?
Так.
Якщо, е, е, як навчитися любити свій день народження, коли це, ну, така клас- класична психологічна проблема?
Так.
А друге запитання, це воно від глядачки. Як полюбити свій день народження, коли є якась травма пов'язана з цим днем народження, з, з цією датою або з цим місяцем?
Угу.
Бо, наприклад, Сер-, е, Сергієнка е, Тан, Тана пише, е, що в свій день народження е, не любить, тому що втратила цей місяць, коли вона народилася, вона втратила своїх рідних, маму, тату та двох братів. Як тепер полюбити свій день народження, коли є отакий бек?
Давайте з другого почнемо. Да? У багатьох із нас вже є досвід того, що місяць, день, подія або нагадування якесь автоматично, воно внутрішньо включає роботу печалі. Це так і називається. Тому давайте спробуємо визнати, що цей місяць, безумовно, для мене пов'язаний з тим, що я гостріше відчуваю втрату близьких людей. Але є різниця в тім, щоб я місяць присвячувала переживанню або конкретний день. Я пам'ятаю своїх рідних, що вже пішли кожен день року. І вони для мене важливі, інтимні кожного дня року. Але в цей день я можу собі дозволити знати, що вони мене любили, згадувати про них приємні речі, згадувати себе маленькою, згадувати себе, не знаю, щасливою в тому числі. Тобто день народження, навіть якщо не вдається розірвати роботу печалі і роботу святкування психічно, то можна приділити навіть через них той факт, що а ми були щасливі, а це було добре, спекти такий пиріг, як мама пекла, або з татом поговорити внутрішньо, задати ці питання, на які хотілося б отримати відповідь. Тобто оживляти своїх рідних і близьких таким чином. І це стосується, абсолютно вірно, це стосується не лише тих близьких, що пішли з життя, це стосується того втрачених стосунків, це стосується того, що ми з чимось не справляємось.
Позитивними спогадами.
Тобто можна просто дозволити собі не мучити себе, я не буду згадувати, або я буду святкувати, або я буду радіти.
Це неможливо.
Це неможливо, це тільки спричиняє додаткову напругу, і тут нічого не відбувається. А ще знаєте, що хотіла прокоментувати до першого питання, яке Саша задавав? А розумієте, іноді для людей а, погане поводження в день народження, тут, типу, бути там відлюдькуватим, бути закритим, це єдиний рік, єдиний день на рік, коли вони можуть дулю в кармані тримати. Тобто весь рік вони хороші, вони спілкуються, вони там приділяють увагу. А потім думаєш, знаєте що, а я не хочу, я не буду. Пішли ви всі от гуляти лісом, я не буду сьогодні добре себе поводити. І для багатьох людей це узаконений, неосвідомий, безумовно, але узаконений шлях провокувати себе до того, щоб всім давати трохи жару.
От, здається, так робить Тіна Кароль останніх чотирнадцять років, бо вона завжди в свій день народження їде кудись далеко, якомога далі, от вона пише, а, і і не хоче нікого бачити.
Можливо.
Якось ось такі, як ви кажете, з дулею в кишені. Може, і не з дулею, Тіна, не, не, ми не знаємо, але от є таке бажання трошки втікти. Є одне останнє запитання, що робити, якщо, е, якщо наприклад, колега, друг, знайомий не святкує день народження, виключає телефон, знаю я таких, е, на другий день його варто вітати? Чи може він, якщо він виключив, чи як це
Чи вже, вже поїзд, е, поїзд пішов.
Угу.
правильно, коректно робити?
От з точки зору протоколу, з точки зору емоційного, напевно, такого, знаєте, коректного ставлення, якщо людина ігнорує навмисно, ізолює себе в якусь дату, недоречно потім про цю дату нагадувати. Є люди-маніпулятори, які сьогодні сховалися, а потім вони починають дивитися, хто привітав, хто ні. Не грайте в ці ігри. Тобто, якщо я скриваю свій день народження, я вас не запрошую його святкувати, це недоречно другий, третій день вам жити в напрузі, щоб знати, а якщо там керівник, або мама, або тато, все ж таки привітати, все ж таки там стрічки ці принести і так далі. Тобто ви можете в людині сказати, що я щасливий, що ти народився, да, або мені це приємно, або я хотів тобі передати дещо, якщо це не вимагає від іменинника, колишнього чи сьогоднішнього, того, щоб він їхав через все місто задля того, щоб отримувати ваші, ваші дарунки.
Не напружувати людину.
Це, до речі, одне із святих правил до ставлення в імен-, в, до іменинників. Якщо ви любите людину, не створюйте їй зайві складнощі. Тобто моє бажання поздоровити вас не має споплюжити вам день. І моє бажання сказати все, що я хочу вам сказати, воно не має у вас відібрати п'ять хвилин щасливого дня, де ви хотіли би спати, або хотіли би, не знаю, дивитися серіал, щоб вас ніхто не чіпав.
Не нап- напрягайте його.
Тобто менше уваги до себе, більше такту.
Я от хотіла тебе привітати, а ти трубку не береш і двері не відкриваєш, і винним його зробити.
Ти не любиш маму.
<laughs> Так.
<laughs>
Не, акторські дані ваші, Аня.
Да?
Ну, просто за
Шикарно.
Дякую.
Неймовірно, наша Анна Кушнерук.
За обрії.
Обіймаємо вас, любимо і дякуємо, що ви з нами.
З днем народження, красуне.
Дякую!
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.